Маємо трагічні звістки з фронту. У Рожищенській громаді оголосили триденну жалобу у зв'язку із загибелю на фронті військовослужбовця села Сокіль В'ячеслава Бовкунюка. За даними міської ради, 42-річний захисник був розвідником-радіотелефоністом. Поліг 20 жовтня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кучерів Яр Покровського району Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Ще одна чорна звістка. Військовослужбовцю села Бушковичі Сергію Семчуку було 42 роки, повідомили в Павлівській громаді. Боєць служив командиром взводу радіохімічної боротьби розвідки. Волинянин загинув 8 листопада 2025 року під час ураження FPV-дроном в районі Добропілля Покровського району Донецької області. Дату і місце прощання з Сергієм Семчуком оголосять додатково. Вічна пам'ять герою. Орден за мужність третього ступеня посмертно присвоїли герою Михайлу Новікову. Міський голова Нововолинська вручив відзнаку дружині та доньці захисника. Вони переїхали в Нововолинськ із Добропілля Донецької області цього року. Висловлюємо щирі співчуття рідним героя. У Луцьку хочуть встановити меморіальні дошки загиблим бійцям Андрію Залозному та Володимиру Закреві. Їх планують розмістити на фасадах будинків, де жили захисники, на вулиці Івана Огієнка, 4 та проспекті Молоді, 8. Із такою пропозицією до Луцькради звернулись матері героїв. Андрій Залозний загинув у зоні бойових дій 24 серпня 2024 року. Він вважався безвісти зниклим. Сім'ю про загибель сповістили 19 березня 2025 року. Андрій Залозний загинув в районі Михайлівки Донецької області. Захисник також воював у 14-15 роках, мав контузію. Воїн служив на посаді водія-електрика відділення управління мінометної батареї єгерського батальйону. Володимир Закрева отримав поранення, пов'язані із захистом України, які призвели до його смерті 30 серпня 2024 року на Курщині. У чоловіка залишилось двоє доньок. Проживав Володимир Закрева у Луцьку, поховали бійця у селі Навіс Луцького району.
На Волині новобранці прикордонної служби склали військову присягу. Військовослужбовці пообіцяли обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність. Серед тих, хто уклав контракт із Держприкордонслужбою, 38-річна Надія з Ковельської громади. Жінка є матір'ю 5 дітей. Попри це, вона вирішила долучитися до лав ДПСУ, бо хоче бути корисною державі у такий складний час і таким чином вшанувати пам'ять племінника, який теж був прикордонником та віддав життя за нашу незалежність у 2023 році. До слова, в Донецькому прикордонному загоні служить і її рідний брат. До новобранців із настановами звернувся офіцер загону, а капелан військової частини благословив усіх на подальшу службу, окропив освяченою водою та подарував іконки для захисту. Далі на новобранців чекає проходження курсу базової військової підготовки. Авто збило двох підлітків на Володимирській у Луцьку. Водій залишив авто і втік. Особу чоловіка встановили. Це 43-річний місцевий житель. Поліція встановлює місце його знаходження. Щодо постраждалих підлітків, хлопця госпіталізували, дівчину після надання меддопомоги відпустили додому. У Луцьку камери зафіксували дорожньо-транспортну пригоду за участі легковика і маршрутки. Було це на вулиці Володимирській. Водій автомобіля «Volkswagen», виїжджаючи на кільце, не врахував дорожню обстановку та не пропустив маршрутне таксі номер 59. На щастя, тоді ніхто не постраждав. Легковий автомобіль, який порушив ПДР, не зміг їхати, тож його евакуювали спецтехнікою. Нетверезий водій без посвідчення за кермом. Патрульні склали адміністративні матеріали. Зловили чоловіка вночі в Ковелі на вулиці Варшавській. Їхав на авто марки «Шкода». Під час спілкування інспектори помітили у 46-річного чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд він пройшов на місці зупинки за допомогою приладу Драгер. Результат – 2,24 проміле, що більш ніж 11 разів перевищує допустиму норму. Окрім того, під час перевірки документів інспектори встановили, що водій ніколи не отримував посвідчення водія відповідної категорії. Патрульні склали на нього два протоколи. П'яний водій влаштував дорожньо-транспортну пригоду із трьома авто у Луцьку. Сталося це на Київському майдані. Керманич «Hyundai», не дотримавшись дистанцію, в'їхав у джип, який по інерції зіткнувся з «Мерседес». Ніхто не постраждав, але всі авто пошкоджені. У водія «Hyundai» були ознаки сп'яніння, але він відмовився від огляду. На нього склали декілька протоколів.
У Луцьку біля північного ринку завершують роботи з облаштування кільцевої розв'язки. Це друга така розв'язка спірального типу, яку реалізували в Луцьку. Вона працює за принципом турбокільце, де заздалегідь потрібно обрати смугу руху та не змінювати її під час проїзду. Також на перехресті встановили знаки 5.16 та знаки 5.18 над смугами руху, які відображають геометрію кільцевої розв'язки та напрямок руху смугами для додаткової інформативності водіїв. На прохання суб'єктів господарювання та для ефективного використання дорожнього полотна облаштували паралельну стоянку з визначеними місцями для людей з інвалідністю. До паркомісць є підходи, технічні тротуари, до кожного забезпечені окремі проїзди. Зробили також пониження на пішохідних переходах. Продовжуються роботи щодо забезпечення доступності тротуарів. На кільцевій розв'язці вже нанесли розмітку та встановили дорожні знаки. На відео можна побачити стан кільцевої розв'язки біля ринку «Північний» до нанесення дорожньої розмітки, сам процес нанесення розмітки і фінальний результат. За 2 кілограми наркотиків 9 років тюрми. Волинянина судили за зберігання та продаж психотропів. 40-річний лучанин з березня по травень 2025 року замовляв великі партії наркотиків у телеграм-каналі і далі продавав їх в Луцьку та в Луцькому районі. У травні 2025 року в селі Тарасове Луцького району його затримали правоохоронці та вилучили понад 2 кілограми підготовлених до збуту психотропів. У Нововолинську рятували дідуся. До служби 101 надійшло повідомлення, що в зачиненій квартирі на вулиці Олени Пчілки перебуває пенсіонер, який потребує допомоги медиків. У присутності правоохоронців рятувальники за допомогою спеціального інструменту відкрили вхідні двері та транспортували потерпілого на ношах до карети швидкої медичної допомоги. Упав із даху на щебінь. Цей випадок стався із 56-річним мешканцем Локачинського району. Летів із висоти 3-5 метрів. Діагноз був вкрай загрозливим. Важка травма грудної клітки, що супроводжувалася множинними переломами ребер, контузією нижньої частки лівої легені та, що найнебезпечніше, накопичення крові в сумці навколо серця. Чоловіка прооперували у Володимирському ТМО. За його життя боролися кілька годин. На щастя, все вдалося. За трохи його випишуть із лікарні.
На Волині зникла 31-річна жінка. Поліція розшукує Василину Калініну з Нововолинська, яка 1 жовтня пішла з дому і не повернулась. Прикмети: русе волосся, шрам на лівій щоці, була у чорному плащі та сірих джинсах. Якщо маєте інформацію про місце перебування жінки, повідомте в поліцію. У Луцьку на Теремнівській може з'явитися новий стадіон за 10 мільйонів. Ідею збудувати спорткомплекс зі штучним полем площею 1 гектар запропонував Тарас Михалик, головний тренер ветеранської команди «Карпатські ведмеді» та майстер спорту міжнародного класу, пише «Місто Медіа». У проєкті футбольне поле, трибуни, роздягальні, медпункт, адміністративні приміщення і паркомісця. Реалізувати його хочуть через публічно-приватне партнерство. Бізнес інвестує, а місто забезпечує підтримку та контроль.